Привіт, брати і сестри, це Майк з Ми Святі. Дякую, що прийшли і подивилися це відео. Я хотів би особливо подякувати тим з вас, хто слухали наші прямі ефіри. І хто приєднується до Discord, додаток, який ми маємо для спілкування з вами офлайн, так би мовити. Ми справді намагаємося це просувати, адже це чудовий спосіб зв'язатися з нами. Ми можемо спілкуватися з вами голосом через ваш телефон, або ми можемо е, е, також писати, якщо у вас є запитання. Але справді гарна громада починає формуватися, і ми справді хочемо це просувати, адже це допомагає всім, це допомагає тілу якось об'єднуватися. І це справді стало великим благословенням для Джей і мене. Ми спілкувалися з такою кількістю людей. Ви збагачуєте наше духовне зростання і, сподіваюся, ми робимо те ж саме для вас. І ми всі в цьому разом, справді, ми просто намагаємося поширити добру новину про Ісуса Христа і те, що Він зробив для нас. Ось що найважливіше – донести це послання і як сильно Господь любить вас і всіх інших. І ми також хотіли повідомити вам, що ми спробуємо провести на деякі структуровані зустрічі. Чи то структурований прямий ефір для людей, щоб, ви знаєте, отримати більше знань про Бога і Христа, особливо якщо ви новий віруючий. Ми спробуємо виділити трохи часу для цього. Як нові віруючі, або ті з вас, хто прийшов до Христа, або ті з вас, хто переживає речі, які інші не можуть зрозуміти, або а, вони не розуміють те, через що ви проходите. Між Джей і мною ми, напевно, розуміємо, через що ви проходите. Це, знаєте, сни, видіння, ви переживаєте надприродні досвіди, щоб це не було. Ми хочемо спробувати вам допомогти. Тож, принаймні, ми хочемо довести вас до того моменту, коли ви почнете зростати у своїх стосунках з Ісусом, вказати вам на Нього і справді допомогти вам знайти правильний шлях, щоб краще пізнати Ісуса Христа. Або в більш наповнюючий спосіб глибші стосунки. Ось що ми насправді хочемо, щоб ви зробили. І так, отже, ми будемо це робити. Ми спробуємо тримати вас в курсі щодо цього. Але в мене також є слово від Господа, яке я хочу донести. І без зайвих слів, я думаю, що просто перейду до справи, добре? Я отримав це Два вечори тому, я вірю. І я помолився про це. І Господь хоче, щоб ми вийшли відразу ж. І сподіваюся, це благословить вас так само, як і мене. Отже, я сказав, я прийшов до молитви та поклоніння Господу, і я запитав його, я сказав: Господи, що ти хочеш сказати сьогодні ввечері своїм дітям? І він сказав: скажи їм, я дуже задоволений ними. Я чув їхні крики та молитви за їхніх братів. І я відповів, я сказав, я знаю, як ти любиш молитви, Господи, і присвячене молитвене життя. І я сказав, я пам'ятаю, коли ти запитував мене, або коли ти вперше е, попросив мене помолитися молитву Божественного милосердя. І, хлопче, я був дуже шокований, коли вперше це почув. І Господь швидко відповів, а тепер? І я відповів, ну, а тепер я сказав, мені це подобається. Я, я не думаю, що проходить хоча б день або два без того, щоб я не молився цю молитву. Господь знову відповів. Він каже, і я вшановую кожну з цих молитв щоразу. І отже, я запитав Господа, якщо я сказав, Господи, я молився за, говорячи про молитву. Я сказав, я молився за ту знаменитість, яку Господь показав мені деякий час тому. Вийти і публічно проголосити свою віру в Ісуса. І Господь знову відповів. Він каже, я знаю свою голубку, і це працює. Твоя молитва працює. Вони все ще в стані роздумів і рефлексії. Але незабаром мій дух підніметься в них, і вони стануть моїми. Вони проголосять мене перед людьми та світом, і я вшановуватиму їх. Отже, я сказав Господу, я сказав, ти згадував це раніше, і я просто, знаєш, я просто з нетерпінням чекаю. Я, знаєш, не намагаюся нічого нав'язувати, але я просто з нетерпінням чекаю. Я тебе люблю, і мені подобається, коли хтось віддає себе тобі. І він каже, я знаю, він каже, я знаю. Він каже, я хочу, щоб ти щось знав. Ти знав, що коли... Е, або вибач, він каже, я хочу, щоб ти знав, що я танцюю, коли душа віддається мені від батька. Отже, це було питання. Ти знаєш, що я танцюю, коли душа приходить до мене від батька? І я відразу ж сказав, я сказав, що ти маєш на увазі, ти танцюєш? Ти справді танцюєш? І він сказав, так, це так важко повірити. І він якось жартував. Він якось жартував з цього приводу. Я сказав, ну, насправді це не так важко повірити. Я просто, я знаю, що ти сповнений радості, коли душа приходить до тебе. І він відразу ж відповів і сказав, так, я настільки сповнений радості, що танцюю перед батьком і співаю, що ще одна душа повернулася додому і тепер моя. І я сказав, вау. Я сказав, Господи, це чудово. І він сказав, ти б мав бачити танець, який я танцював, коли ти був мені відданий. І я сказав, я так, чекаю на той день, коли я з тобою, я побачу всі ці речі. Я так чекаю на це. Він відразу ж повернувся і сказав, і ти також. А також всі ви, хто віддав себе мені, Ти побачиш, як усе небо голосно співає, що ще один брат і сестра повернулися додому. Це справді буде видовище. Твої ангели також дуже схвильовані. Вони неймовірно схвильовані. Отже, я сказав: Господи, а у мене є питання до тебе. Я сказав, коли я потраплю на небо, чи справді я буду друзями зі своїми ангелами, коли туди дістануся? Тобто, чи справді я матиму дружбу? І він відразу ж повернувся з питанням. Він каже, бути друзями? Він сказав, ви друзі, і ви продовжите бути друзями в наступному житті. Я був вражений. Я сказав, добре. Я сказав, тож можу я також задати ще одне питання? І іноді він дуже привітний. Або, як би сказав Джей, він джентльмен. І тому, навіть якщо я продовжую ставити ці питання, він джентльмен, що продовжує на них відповідати. І я сказав, отже, чи зустрічав я цього ангела в своєму житті, тобто своїми земними очима, чи справді я бачив свого ангела? І він повернувся і сказав, так, ти бачив. Отже, я повернувся. І, по суті, сказав йому, я сказав, Господи, я сказав, вау. Я сказав, я не знаю, що сказати. І він сказав, здається, що це тебе дуже вразило. Я сказав, що мене це насправді не вразило. Проте мені просто так приємно, що я зустрів свого ангела в якийсь момент, але я просто не знав цього. І це нагадало мені, що він любить мене дивувати. Тож я знаю, що пізніше в житті, коли я озирнуся назад і побачу це, я буду справді здивований, що зустрів їх. Або його, або її, кого завгодно. Отже, так ось що він сказав. Він сказав, потім він почав, він сказав, на небесах. Є ще так багато чого побачити і відкрити, але ми залишимо це на інший раз. Це повідомлення для лідерів, яких я виховую, для останнього відродження. Отже, на цьому етапі я просто дозволив йому говорити, бо знав, що це переходить на зовсім іншу тему, тож я сказав, добре. Отже, він каже, я візьму те, що сатана мав на увазі для зла, і руйнування, і використаю це для своєї слави. Ці лідери прийдуть з Л Г Б Т спільноти. Отже, на цьому етапі я сказав, вау, Господи, це фантастична новина. Він потім продовжив, вони більше не будуть марширувати заради цього світу, бо я дам їм свої накази для е, маршу. Вони відмовляться від своїх колишніх шляхів і віддадуть мені славу. Їхні порожні серця будуть наповнені моїм духом, щоб проповідувати покаяння і любов в моєму імені. Вони більше не будуть вівцями без пастиря, бо я сам відкриюся їм і покажу, як сильно я їх люблю. Ті, кого я підняв, допоможуть пасти і вести багатьох до моїх пасовищ. Втрачені та розбиті серцем отримають нове життя, нову мету і надію.
Вони пізнають любов таку, чисту і щедру, що будуть плакати, і я одягну їх у своє спасіння. Я буду їхнім Богом і виведу їх з Єгипту. Будьте готові, мої діти. Це не час для слабкодухих. Будьте готові говорити про мене. Не турбуйтеся про те, що ви збираєтеся сказати, бо Святий Дух говоритиме за вас. Вас будуть переслідувати і ненавидіти заради мого імені, але я буду з вами, мої любі діти цієї спільноти. Чому ти зневажаєш мої люблячі обійми? Я створив тебе ідеальний в моїх очах. Прийдіть до мене, і я вас очистю. Я зроблю вас білими, як сніг. Я покажу вам своє спасіння і візьму вас під свої крила. Мої дорогі сини і дочки, я зупиню ваші страждання. Я заберу ваші тривоги і наповню вас моєю надією і радістю, а також вічним миром. Цей світ пропонував вам щастя, яке швидкоплинне. Вас обманув ворог, і він хоче завдати вам шкоди та використати вас для планів сатани. Я є великий я є, і немає нікого, як я. Ти знаєш, що я змушую диявола тремтіти? Він бачить, як я підходжу і схиляється переді мною. Я, хто створив тебе, і я контролюю все, включаючи твою свободу волі. Так. Я дав тобі свободу волі, і я поважатиму її. Я не буду нав'язуватись тобі. Але моя дитино, то моя прекрасна дитино, я є коханцем твоєї душі. Я хочу обдарувати вас благодаттю і взяти вас за руку, як батько. Це стосується сина чи дочки. Я є любов'ю твого життя, тією любов'ю, яку ти шукав у всіх неправильних місцях. Чи піднімешся ти і займеш своє місце серед дітей Божих? Чи візьмеш ти мій плащ і станеш лідером, яким я створив тебе бути? Ти повинен відвернутися від свого гріха і покликати мене. Віддай мені своє серце і душу, і я оновлю твій дух живою водою, а джерела мого духу будуть литися з тебе. Так, я говорю з тобою в таємному місці твого серця. Ти не чуєш мене? Ти бачиш мій люблячий погляд. Я обіцяю зцілити тебе і говорити з тобою. Я покладу свій голос у тебе і дам тобі владу над ворогом. Але ти повинен прийти до мене зараз. Час обмежений. Пам'ятай, я пропоную тобі істину і свою любов, але вибір за тобою. Спаситель Ісус Христос. І це був кінець того повідомлення. Е, Це було дуже, дуже конкретно. Мене насправді дуже надихає це повідомлення, тому що я дивлюсь. По-перше, я з нетерпінням чекаю на це відродження, яке наближається, і я чекаю на те, Господа, з допомогою своїх дітей, щоб повернути територію, яку ворог відібрав у всіх нас. Отже так, це було дуже близько і дороге моєму серцю, коли я це почув. Це, сподіваюся, це також благословило вас. І я сподіваюся, що якщо ви там і чуєте це, ви справді візьмете це до серця. І що б вам не довелося робити, чи то ставати на коліна і е, благати про прощення, і кликати до Бога і просити Його. Якщо це послання для вас, якщо це правда, будь ласка, зробіть це. Ем, будь ласка, попросіть Господа про підтвердження е, щодо цих речей. Ем, я також хочу ем, згадати про це, що тут, на цьому каналі, ми не, ми насправді не, ми насправді не шукаємо людей, щоб підписувалися або ем, ставили лайки відео. Але тільки якщо Господь спонукає вас це зробити. А якщо Він відчуває, що хоче, щоб ви прийшли сюди, якщо Він відчуває, що хоче, щоб ви поставили лайк відео, можуть бути причини, які ми не розуміємо. Я маю на увазі, ми знаємо, що алгоритми, як вони працюють, чим більше ви ставите лайків, чим більше ви підписуєтеся, тим більше відео буде поширюватися по всьому Ютубі. Отже, це все, що нас насправді цікавить, донести це послання. І вам не потрібен мій дозвіл, щоб поширювати ці послання. Якщо ви хочете перекласти їх на інші мови, будь ласка, робіть це. Вам не потрібно з нами зв'язуватися з цього приводу. Це не мої послання, це не мої слова, вони Господь. Просто робіть те, що, як ви відчуваєте, Господь просить вас зробити. І на цій ноті я прошу тих, хто там, хто перекладає ці послання, чи могли би ви залишити коментар? Бо це справді допоможе нам зрозуміти, можливо, знаєте, різні способи, якими, можливо, ми досягнемо різних націй або різних, знаєте, мов і культур з Господнім посланням. Але я також хочу особисто подякувати людині, яка, перекладаючи ці повідомлення французькою мовою, я хочу подякувати вам, я не знаю вашого імені, вибачте, але назва каналу я «Паркур до світла». Сподіваюся, я правильно це кажу, і здається, це означає подорож до світла або шлях до світла, одне з двох. Я хочу особисто подякувати вам від щирого серця. Я канадець, і в мене є люди, які пов'язані е, з французькою спільнотою, і це для мене багато значить. Тож я хочу подякувати вам особисто, і ви знаєте, хто ви.
І якщо, то, знову ж таки, ви, якщо ви перекладаєте це на інші мови в інших місцях, будь ласка, залиште коментар, дайте нам знати. Це підніме наш дух знати, що це. Ці послання поширюються по різних куточках світу. І в мене є лише одна остання маленька річ, яку я хочу сказати. Господь швидко поклав це мені на серце сьогодні вранці, і він казав, що ті з вас, хто живе в Італії, якщо ви відчуваєте, що Господь просить вас переїхати або залишити ту місцевість, в якій ви зараз живете, тоді дуже серйозно розглядайте, що Господь просить вас це зробити, і зробіть це. Я завжди кажу, завжди робіть те, що Господь просить вас робити. Але якщо ви відчуваєте підштовхування, або якщо ви відчуваєте, що Господь вказав вам напрямок, в якому, можливо, ви будете переїжджати, тоді я б порадив вам слідувати цьому напрямку від Господа. Гаразд? Я не буду вдаватися в жодні причини. Я просто кажу це, тому що Господь хотів, щоб я це сказав. Отже, Кімочо, велике спасибі, що дивилися. Боже, благослови вас. І сподіваюся, що побачу вас у наступному відео. Шалом!